Мир вам, браття і сестри. У Славка сьогодні знову настрій поговорити за шаблю, тепер уже дев'ятнадцятого століття. Якщо я під кінець цієї передачі не виживу, і він мене таки зарубає, коли буде показувати муліне, знаєте, кого в цьому звинувачувати. Сподіваюся, ви помститеся за мене. Амінь.
Я надірвав усі м'язи, починаючи з попереку і закінчуючи другою фалангою вказівного пальця. Ася мене вже не підніме, ніякий корейський масаж мене не врятує, так що це буде жалюгідно. Але ми все-таки, коли будете сміятися над нами, згадайте, що ми стараємося заради вас у Броварах. Так ось, ми зупинилися на головний висновок, який зробила кіннота і споживачі шаблі з наполеонівських воїн. Це він був висловлений німецькою мовою словами Енгельса, що «Meiste Heiben kommen flach», що удари приходяться, власне, дивіться, бачат. От ви вдаєте нашого ватника, от, власне ж, удари. Перший, другий. То для того, щоб нанести удар, треба, щоб воно йшло отак лезо. А в швидкості нанесення ударів часто йде плашмя, садніт і ніякої рани не наносить противнику. То це явище було відоме ще в вісімнадцятому столітті. Золінгенівські майстри, коли робили отаке, ну у нас нема пруської, власне, палаша хорошого, здається, і в Жені нема хорошого пруського палаша, вони взагалі в дефіциті в світі через визволителів більшовиків. То ми візьмемо оцей от палас Аборда венеціанський, то ми пояснимо, що коли робили пласкі в вісімнадцятому столітті клинки палашів, бачите, от він плаский, немає грані, це щоб глибше входило, щоб різані, різані рубані врази січені завдавалися глибше, ви бачите? То от уже це явище, от я буду показувати на, ле, на лезо, що отак от він іде, або отак от він іде. Каже, вони казали, що, що це вітер відхиляє. Вітер відхиляє клинок, от ви клюніть, ви не можете нанести. Здається, що воно просто, а насправді не можете нанести, каже, що це неправильне руків'я. Вони ж в кінці вісімнадцятого знали, що з руків'ям, з череном овальним щось не так, але зробити з цим довелося чекати дуже довго. Ну, ви ж повернемося до нашої от Блюхерзебель, власне, це основна зброя німецької кінноти була до середини дев'ятнадцятого століття, і щось з цим робити. Вони тут робили гачок, у нас нема таких зразків. Уявіть, вони тут зробили гачок, це вони рятували перекладення великого пальця, то прикладали так, щоб його не втратити відразу. Був гачок на офіцерських шаблях, і вони накладали пальця.
У нас є гачок на офіцерських шаблях.
Ні, це, це шлауфе, це трохи інше. Це шлауфе. Значить, з, блю... з цими шаблями Блюхера наразі це повертаємося до Досвіду. Оцей от тип шаблі з'являється в двадцяті роки дев'ятнадцятого століття, але цей тип клинку в пруській кавалерії приймається в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Це клинок кавалерійського типу, а руків'я іншого типу, за це ми поговоримо. Оце так, так зване штекрюкен клінге міт шор. Шор – це перо, бачите, оце от двогостра частина. Бачите, от ви порівняйте два клинки шаблі, бачите, оцей за завдання різаних та січених вразів, а цей придатний також і для уколу. Бачите, що вони відразу йому надали жорсткість. Оце от штекрюкен, бачите? Ось вона. Вона надає жорсткість клинку, щоб можна було завдати колотого вразу. Ось вона. Оцей тип панує, ну, власне, британці, в британці він з'являється у двадцяті роки дев'ятнадцятого століття. Бачите, воно двогостро, можна завдати удар, і вона важкенька, власне. Тут оце шлауфе, ну ми за нього, оце, що замість німців від кільця відмовилися, а шлауфе у них довго тривали, як вони цим користувалися, я не дуже знаю, чесно сказати, але от утримання зброї пруське було так от шлауфе. Спочатку воно у британців з'явилося, Бьортон, відомий, нам всім Бьортон, відомий фехтувальник, відомий авантюрист, відомий відкривач витоків Нилу, як ви знаєте. Він рекламував оці нові типи шаблі. І цікаво, що пошук нових типів шаблі в Європі відбувався, ну, чи не одночасно з тим, як там з'явилися капсульні револьвери. Що от шабля в основному розвивалася вже в добу револьвера, як це нам вдасться, не здасться дивним. І з середини дев'ятнадцятого століття, власне, панують італійці в шаблях. З Французщини було дуже сильно фехтування і навіть в Італії по наполеонівських війнах, воно у всьому світі, мабуть, за рештками Польщі було з францужини. Ну от на тисяча вісімсот тридцять, після повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого року зникає польська школа фехтування. От ми, якщо бачимо Старжевського, цей відомий німецькою мовою написаний цей трактат, що ми пам'ятаємо з згадок Кітовича з польського фехтування? Що удари наносилися так в лоба, так в підборіддя, так от в вісок, так в груди. Оцей трибунальський удар і самий складний цей маршал, це сенаторський або польніша кварта. Ви не смійтеся, я його робити не вмію. Дмитро вміє трохи краще, але ножем. Тому оце от польніша кварта, це була вся таємниця польського фехтування. От бачите? Оце все, з чим до кінця прийшло польське фехтування до свого першого і останнього трактату.
тисяча вісімсот тридцятих років, написаного німецькою мовою. Десь в сорокові роки з'являється і угорський трактат, перший за фехтування. Ви розумієте, що угорською дуже довго не було сенсу нічого писати. Шляхетні люди до шістнадцятого століття писали половецькою, а містяни писали німецькою, юристи писали латиною, сенсу в угорській мові, як сказать, в Румунії не було, казав Мішка за російсько-турецькою, ну а що, говорить, можна було написати, заслуживаючи внимання на румунському в ті роки, ну крім поезії. Так що вийшов перший трактат угорський в сорокові роки з фехтування. Назвою цю угорську, вибачаюсь перед нашими угорськими співвітчизниками Закарпаття, я не можу це вимовити, та й ніхто крім них не може. Але це цікава книга, вона показує, що угорці на сорокові роки дев'ятнадцятого століття фехтували геть по-французьки. От ми повертаємося до французів, до цих маладетте франчезе. Ну от ми зараз десь спробуємо це. Ви ж знаєте, що мулінет, підстава фехтування, мулінет. Оце от розворот клінка, зовнішній, оце внутрішній, оце зовнішній. Штука в тому, французи, коли війську навчали, Дмитро знає, от він зараз світить, не зможе мене врізати. От коли я відвожу руку, бачите, я помиляюся, я відразу згинаю.
Ми це, ми це зробимо.
Ну, спробуйте.
Ми, ми це зробимо.
Ану, покажіть, покарайте мене за це. От я буду світити вам в очі, сподіваюсь, що ви це... От я при... звертаю руку повільно, і ви зразу, бачите, зразу отримую. Бо я розвернувся, бачите? Оце от помилка була з цим от, да. От тому французи пильно навчали не розвертати ніколи кисть, ніколи на це, да, не розвертати. Це ми так вам показуємо дуже повільно, дуже грубо, ну, щоб ви зрозуміли сенс, потім могли звернутися до фахівців і продовжити. Так от. Оцей був мулінет з кисті, власне, підстава французького фехтування. І тут з'являється маестро Радаелі, італієць, відома людина. Ну, власне, італійці чому з сорокових років італійська шабля починає передувати в Європі? Тому що у італійців була велика ідея – звільнити Італію від варварів. Під варварами вони вважали нас, цісарців, австрійців. Чомусь їм здавалося, що от ми, піддані цісаря Франца, Ференца Йожефа, є для них варварами. Ну, не знаю, чого. І от, власне, оце у них починається, а для як можна визволити Італію? Треба перемогти офіцерів Тедескі на полі честі спочатку, а потім на полі бою. Перед тим італійці перемагали на полі честі один одного. От поле честі, Дмитро його бачив, було у них під Везувієм, і там прибічники Болонської школи стикалися з, не лише з франчезе, власне, неаполітанське, я скажу так, що фехтува-, фехтувальники Неаполітанської академії, яку вони вважали Загальнонаціональною, а північні італійці регіональною. То вони там стикалися як з маледетте франчезі, так і з болонцями клятими, з північними цими, з п'ємонтезі, що теж франчези. Ви розумієте, п'ємонтець – це теж француз з точки зору неаполітанця. Так от, вони там стикалися і билися дві школи. Неаполітанська, ну, що про неї казали болонці, я не можу висловитись, бо неаполітанця буде образливо нам ще туди їздити. Так от, а і тому ця суперечка призвела до постання зброї. Оце от с'ябола ді артилерія, це пестня, власне. Оце Кримська війна, ви знаєте, що савойська артилерія в Кримську війну була найкращою, але не лише артилерія, але й шабля була прекрасна. Оце с'ябола ді артилерія, офіцерська пісня. Поки що подивіться на це оздоблення. Ви бачите, яка Трансильванщина. Яка розкішна Трансильванщина, оце все італійцям, бачите, оці всі трансильванську моду, це те, що перед тим робили словаки для мадярів, тоткарди, в Кошице, в інших, більше ж мадярських шабель словацької роботи. То оце, оце розкішно, бачите, гравіровано, оця вся мадярщина, оця вся Трансильванщина. Це сябол, бачите, а вона вже має чотиригранне руків'я. От перше італійці починають розуміти сенс, ну французи, власне, в кінці вісімнадцятого, бачите, чотиригранне руків'я, воно не дає збочити шаблі, але все, що вона не дуже досконала, вона не дає збочити, не дає провернутися. Бачите, штих з двома цими долами, пристосований для завдання колотих вразів, власне. Отут я їду по цій підлозі. Отак от це робилося. Дуже вдала річ. Треба сказати, оце от пандуреншпіце. Оцей тип, бачите, вістря, це пандуреншпіце. Ну, Москви не називають ножа, це щучка, бачите, за скосом. Оце пандуреншпіце, бо ножі пандурі вісімнадцятого мали таке от форму вістря, штиху. Оця от частина штих, це вістря. Але до цієї зброї ще потрібно було фехтування. І це фехтування створив маестро Радаелі. Все це відбувалося десь в сорокові роки дев'ятнадцятого століття. Тоді в П'ємонті, власне, генуезька кіно, офіцери генуезької кавалерії вважалися найкращими фехтувальниками, в тому числі там починав юрист, потім лейтенант Дель Фрате. І от маестро Радаелі, він запросив до нього генуезців, він їх побив спортивно в залі де арма в поєдинках і став на багато років вчителем італійської шаблі і італійської кавалерії в володінні зброєю. В чому, власне, сенс, я вам не буду пояснювати, я сам не володію, я не є фехтувальником, я історик, ще раз вам підкреслюю, але я вам поясню все це на одним прикладом. Що зробив Радаелі? Радаелі змістив дистанцію, він мулімет, мулінет з локтя. Ось, бачите? Ось.
Мулінет з локтя. Оце його нововведення. От бачите, якщо попередній мулінет був з кісті французький, бачите, от ми робимо мулінет з кісті. А він мулінет з локтя, він зразу прибирає те, що я вам поясню, пам'ятаєте, він зразу прибирає лікоть, прибирає передпліччя від удару, заносить його назад і по балке дуже сильно. От, власне, маестро Раделі, як справжній великий маестро зброї Раделі, не лишив по собі ніяких трактатів, він фехтував і навчав фехтувати. Ну, власне, шерма, шерміції, шермерка. Ну, це ми поговоримо, що і фехтування ж і в Україні, і в Польщі було італійським спочатку. Його учень, капітан, коли він розробляв оцю шаблю, бачите, шабля Сьябола ді Кавалерія, модифікація тисяча вісімсот сімдесят другого року, Дель Фрате тоді був капітаном, він входив до комісії з вдосконалення зброї, і він вдосконалив, бачите, оцей клинок німецького типу, що ви бачите, німецької теж роботи, тедескі робили його німці. Все-таки інколи треба рукавички вдягати. Я, мабуть, вдягну, зроблю перерву. Щось я захопився. Так от, це хороший золінгенівський клинок, бачите. Так от, і він зробив те, що давно треба було робити. Бачите, спинка, пряма спинка на черені, бачите, каптурик, ось каптурик. Оце називається кап-, каптур. І він зробив спинку прямою. І виніс упор для бойового пальця сюди за щиток. Бачите, ось. Оце абека, це у них теж кошиком вважалося. Оця от гарда у них вважається теж абека. Колискою зроблена в італійською, це от ця болідька, це абека. Це колискою зроблено. От він виніс, оця проста річ, пряма спинка, дозволила повністю впевнено володіти шаблею, наносити, власне, ось от удари вістрям не плашмя, не бочити. Вже шабля перестала бочити, навіть такий недолугий, як я, може нанести правильного удару. І як було гасло, власне, школи Раделі, «Нічто не устоїть». Все було б добре, але ж це вже часи масонерії революційної і гарібальдізму. Ви розумієте, що на добре бойове фехтування, зрештою, може навіть і не дуже католицьке, але принаймні не відверто антихристиянське, почали покушатися масони. Маестро Масаньєле Паріза, він шістнадцятирічним починав з Гарібальді. Капрал потім став маестро зброї в Неаполі. Ми ж вам казали, що для північних італійців оця от Бурбонська академія в Неаполі є регіональною, але тоді поширилося. Він своє вчення зміг поширити і на Рим, на Північну Італію, і на італійську кавалерію. Ну і от я візьму цю от Сьяболу де Фантерія, значить, щоб про це говорити, мені легше, все-таки я вже понадривав собі вчора, хотів вам все це показати м'язи, десять років нічого не брати шаблю до рук, то це вже відповідає. В чому його був сис? Він сказав, що сила та напор є вороги фехтування.
Ну, ми переводи вам не покажу. Він відмовився від переводів, це коли ви поступаєтеся і переводите книгу, ми це показувати не будемо. Все-таки це Андрій Болисогір показав значно краще, я не буду ганьбитися навіть разом з Дмитром заради вас такого. Але єдине, що я можу показати, в чому був сенс Масаньєло Парізе, це поширення угорської стійки. От коли ми бачимо на передню ногу, пряма лінія, ось, ось, низька стійка, бачите, кулак вищий за голову, там ще треба було, щоб лікоть вищий за це, але я вже свої за п'ятдесят не можу. В чому сенс? Ви захищаєтеся маятниковим захистом, ви маєте, захищаєте від разів противника, і ви відходите тілом. Ви дуже швидко можете відійти, якщо не закриєтеся блоком, закриєтеся тілом. Вістря на рівні грудей противника. Ясно, що така стійка придатна для легкої дуельної зброї. Вона військовій вирішилася непридатна. В дев'яності роки дев'ятнадцятого століття італійці повернулися до техніки Радаелі, до потужної силової техніки Радаелі. Ну, ясно, що володіти кавалерійською сяболою, то ясно, що ви бачите, що з ліктя воно все-таки значно зручніше, таки ніхто не устоїть. А за спортивне фехтування початку двадцятого століття ми поговоримо окремо за те, як воно народжувалося, за те, як воно розвивалося. Ну, думаю, цього поки що досить.
Браття, я вижив, але тільки за рахунок притаманної мені рухливості. Я не був зарубаний Славком. А тепер ви знаєте, що якщо у вас є шабля, яким чином ви можете рубати ватників. Амінь, красунчики.